В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогий Господи, Ти благословив Святого Миколая глибокою вірою, яка допомогла йому вистояти навіть у важких ситуаціях. Він мужньо захищав правду і своїм прикладом приводив інших до Тебе. Ти надихнув його давати бідним і служити стражденним із самовідданою любов'ю. Будь ласка, зміцни мою віру, Господи, і допоможи мені, як святий Миколай, щедро жертвувати потребуючим, як у моїй родині, так і в моїй громаді. Святий Миколаю, як священник і єпископ, ти був свідком багатьох сакраментальних шлюбів і готував наречених до таїнства подружжя. Будь ласка, молися за тих, хто одружений і готується до шлюбу, щоб вони завжди могли любити одне одного вільно, цілковито, віддано та плідно. Будь ласка, молися за мене, щоб я могла вірно жити покликанням, до якого мене покликав або кличе Бог. Допоможи мені любити мого чоловіка, сім'ю і шукати способи, як я можу взяти свій хрест і щодня йти за Господом у своєму покликанні. Будь ласка, також молися за, тут згадайте тих, за кого ви хочете молитися, або свій намір. Святий Миколаю, молися за мене, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.